Можливо, я й лінтяйка, але як це назвати? Але варення я перестала варити на зиму. А просто ложу ягідки в морозилку, і коли захотіла варення, то я просто розморожую ягідки і варю, кидаю мінімум цукру, або, якщо не можна, то замінник, але дорогий, якісний. І маленьку порцію варю. Якби це було в баночці, то, можливо, би воно заграло, коли мало цукру. А так, все добре, свіженьке з'їли, бо зараз дуже дорого і труда багато, коли закрити варення і потім не поїсти, його просто викидати. Тому роблю ось так. Можливо, кому моя порада стане в нагоді. Скористайтесь. Зараз варю варення із слив зімниці. Воно мені дуже смачне. Можу ще додати банана, або желатина, щоб густіше було, або агар. І виходить смачне варення, або любим зручним, привичним методом, який ви зазвичай варите.